Перший день осені, він незабутній, наче як завжди, та якось не так. Вітер натхнення в усьому присутній. Сонечко світить, як світить маяк.
Марина Ігорівна, яка навчить вас бачити добро, розрізняти його, дарувати людям радість. Разом з нею ви помандруєте незвичайними стежками країни знань.
Буквы разные писать, тонким перышком в тетрадь. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Вычитать и умножать, малышей не обижать. Учат в школе,
Ой, веселе свято в нас! Я йду у перший клас. В мене квіти у руках, в мене радість на плечах.
Два, по слогам читать слова.
Шість років била просто хлопчик, машинки грався і гуляв. Тепер моя здійснилась мрія, я школярем нарешті стала.
Молодець, передавай мікрофон.
Я сьогодні йшла до школи, встала рано, як ніколи. Швидше, мам, швидше так. Скільки ж можна вас чекати? Я ж іду не в дитсадок, а на перший свій урок.
И не путать никогда острова и города. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. И не путать никогда. Дождик на дворе. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Крепко-накрепко дружить, с детства дружбой дорожить. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Крепко-накрепко дружить, с детства дружбой Дорожить. Учат в школе, учат в школе, учат в школе.